Перш за все скажу, що у стоматології досить великий інстаграм-ком'юніті, і ми спостерігаємо е, за роботами лікарів по всьому світу. І в різних локаціях е, ці роботи кардинально відрізняються. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Сполучені Штати Америки, то найчастіше там пацієнти звертаються за білосніжною голлівудською усмішкою. Е, В деяких регіонах там полюбляють більш стримані, е, стриманий стиль естетики, але тим не менш переважно це Голлівуд. Якщо казати про Європу, то тут ситуація абсолютно протилежна. В Європі настільки сильно виступають за натуральність, що інколи така натуральність для когось може бути не зовсім естетичною. Для прикладу, там можуть навмисно зробити в постійній роботі зуби дещо кривими або з тріщинами, профарбованими і так далі. Якщо казати про Україну, то, ну, в частності Київ, то до нас найчастіше звертаються пацієнти за яскравою натуральною усмішкою і дещо рідше за прям білосніжною. На додачу скажу, що навіть біла естетика може виглядати натурально.